Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хтось зруйнував, а ми збудуєм і витрим сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і
Запрошую на смачні херсонські кавуни. А я б хотів піднятися на найвищу гору України.
З радістю піднімусь з тобою на Говерлу, а я б хотів побувати в найдовшій печері України – Оптимістичній.
Давай якось погуляємо найдовшою печерою України, Оптимістичною, а я мрію відвідати козацьку славну Хортицю.
Залюбки пройдуся з тобою коридорами й залами стародавніх фортеці Хотині. Мрію позасмагати на пляжі Ланжерон і скуштувати креветок на Привозі.
Залюбки позасмагаю з тобою на Ланжероні і разом посмакуємо одеськими креветками. А я б залюбки відвідав музей петриківського розпису.
З радістю огляну експозицію музею петриківського розпису разом з тобою. Я в травні мрію побувати в Ужгороді, прогулятися алеями розквітлих сакур.
Залюбки прогуляюсь з тобою алею сакур в Ужгороді, а сам мрію спуститись в соляні шахти, що на Донеччині.
З радістю спущуся з тобою в соляні шахти мого рідного краю. Мрію побувати в найбільшому зоопарку України, що в Миколаєві.
Залюбки побуваю з тобою в зоопарку Миколаєва. Хочу відвідати музей космонавтики, що на Житомирщині.
З радістю відвідаю з тобою музей космонавтики. А я мрію зробити фото в тунелі кохання.
Я залюбки сфотографую тебе в тунелі кохання. Я мрію відвідати Луганщину, побачити і шахти, і печери.
З радістю покажу тобі красу Луганщини, а сама мрію відвідати Кам'янець-Подільську фортецю.
Залюбки покажу тобі красу і міць фортеці в Кам'янці-Подільському. Хочу прогулятись найбільшою площею в Європі, площею Свободи в Харкові.
З радістю прогуляюсь з тобою Харковом і покажу найкращі місця мого міста. Хочу переглянути виставу в першому професійному театрі.
Вже купую квитки, щоб піти з тобою на виставу в моєму рідному місті. А я мрію поїхати на метро і побачити золоті ворота Києва.
Метро тобі сподобається, а щоб оглянути весь Київ, залишайся у мене на канікули. Я ж мрію побувати в нашому рідному Криму та піднятися на Айпетрі.
Залюбки піднімусь з тобою на Айпетрі і скупаюсь у Чорному морі. Я хочу погуляти вуличками Львова і спробувати львівської кави.
Запрошую до нас на смачну каву, а я б хотіла поласувати смачними кавунами і потрапити в єдину пустелю Європи – Олешківські піски.
З радістю побуваю з тобою на Сорочинському ярмарку. Хотіла б посмакувати чорницями та скупатись по озері Світязь.
Даваймо разом поласуємо смачними чорницями та скупаємося Світязі. Хочу відвідати могилу Шевченка в Каневі.
Давай разом вшануємо пам'ять Тараса Шевченка на Чернечій горі в Каневі. Я мрію взяти участь в сплаві по Десні.
Залюбки покажу тобі прекрасну Десну. Я мрію побачити світло-музичний фонтан у Вінниці.
Залюбки покажу тобі найпрекрасніший фонтан не тільки Вінниці, а й всієї України. Хочу скуштувати яблука з яблуневої колонії.
З радістю покажу тобі цю дивовижну яблуню колонію. Я ж мрію побувати в Хотинській фортеці на березі могутнього Дністра.
Зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все. Ми вистоїм все.